Війни за воду. На Дніпропетровщині із новою силою розпалився конфлікт через воду. Дві громади області – Томаківська та Мирівська – без питної води вже понад півтора роки з часів підриву Каховської ГЕС. Жителі терпіли і сподівалися на новий водогін із Запоріжжя, який зводила держава. Той пройшов у сотнях метрів від сіл, але вода з нього у кранах так і не з'явилася. Постачальником залишився Марганецький водоканал, який спочатку підняв тарифи, а потім взагалі перекрив мережі. Змучені спрагою люди зібралися на масові мітинги.
Коли в нас буде вода? І коли цей вопрос рішиться? Три роки рішається цей вопрос. І хай не обіжається тут боровик.
Водогін стоїть, а ми без води.
Ми мережу цю поміняємо. Ми поставимо очисні свої споруди. Свої споруди. Ми не будемо залежати від Марганця.
Коли ми їздимо до хлопців, до наших, е, абсолютно всі задають питання, ну, чому, за що я воюю тут на фронті, е, за що е, е, побратими мої е, загинули, щоб моя мати в мінус двадцять морозу ходила за водою, та в неї ж примерзають, каже, руки до тієї ж баклажки.